Доброго дня, друзі! Зараз у нас починається сезон курток. І е, досить часто в сезон курток ми вимінюємо замочки. Але потрібно не завжди вимінювати. Можна і виміняти сам бігунок. Якщо зубчики усі цілі у тасьмі, тасьма буває е, з пластмасовими зубчиками, металевими або спіральними. Якщо вона не є пошкоджена, ми вимінюємо самі бігунки. Знімаємо тут обмежувач, витягуємо старі бігунки. Бігунки нові можна купити в магазині або замінити його, їх з старої куртки. Бігунки йдуть по номерах. Ось тут написано, буває сім, буває п'ять, буває різні циферки. І тут йдуть по, це все йде по, по розмірах. Або іще можна переміряти і подивитися по величині. Ось я знайшла по величині і по цифрі. Воно підходить. І тоді ми беремо і ставимо їх сюди. Щоб перевірити, чи він застібається і не буде розстібатись, тобто не буде роз'їжджатись сама та тасьма з желізними зубчиками, мусимо застібнути і перевірити. Перевірили, попробували, чи все не розходиться, чи все добре. І тоді закріпляємо обмежувач. Обмежувач закріпляємо, ми просто надіваємо його сюди, ось так на тісьмо, і прижимаємо щипцями. Замочок виміняний, замочок зремонтований за пару хвилин. Дякую, друзі.